Це в нас лот номер 92 на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Монета 5 гривень 2014 року, присвячена 70-річчю визволення України від фашистських загарбників. Вона в ідеальному банківському стані збереження. Ця монета, до речі, одна з небагатьох, ну, ранніх монет, да, яка продавалася тільки в сувенірній упаковці, тобто вона окремо не продавалася. Так от виглядає. Тираж 30 тисяч, відкарбована з нейзильбера. І стартова ціна 100 гривень, коштувати буде десь від 700 гривень і вище. Монета, бачите, в ній є патина. Ну, на цих монетах дуже часто є патина, тому що вони от були в цих запайках, в цих сувенірних упаковках, і всі сувенірні упаковки, вони, бачите, в таких от штучках. І через те, що конденсат відбувався, зміна температури, то часто на капсулах з верхньої сторони є патина на монетах. Самі монети в суперідеальному стані, але є патина. Ну, це щоб ви для себе знали.